Верховна Рада 10 жовтня підтримала історичне підвищення податків. Зокрема, військовий збір зросте з 1,5 до 5%. Однак такі зміни торкнуться не всіх. За що і скільки тепер платитиме кожний українець та бізнес, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а ми переходимо до новин. Верховна Рада ухвалила в цілому проект закону про підвищення податків, яке вже назвали історичним. Розгляд законопроекту у другому читанні почався 9 жовтня в практично порожній залі. Там було близько трьох десятків депутатів. В урядовій ложі під час розгляду проекту нікого не було. До законопроекту подали понад 1300 правок, більшість із них не були враховані. А вже 10 жовтня нардепи проголосували за законопроект у другому читанні. Рішення підтримали 247 парламентарів, повідомив народний депутат від фракції «Голос», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослав Железняк. Примітно, що депутати домовилися не підвищувати військовий збір для самих військових, на фінансування яких і знадобилися додаткові бюджетні кошти. Отже, головні зміни стосуються підвищення військового збору для тих, хто його вже платив, а також його запровадження для тих, хто працює на спрощеній системі оподаткування. Зокрема, закон передбачає наступне.
Зростання військового збору на зарплати всіх фізичних осіб з 1,5% до 5%. Зростання від 1 січня військового збору з 1,5% до 5% на інші доходи громадян. ФОПи першої, другої та четвертої групи будуть сплачувати військовий збір у розмірі 10% від мінімальної зарплати, встановленої на перше число звітного місяця. Від жовтня 2024 року це 800 гривень на місяць. А ФОПи третьої групи сплачуватимуть 1% від доходу у вигляді військового збору.
Останній пункт означає, що ФОПи третьої групи, які наразі сплачують єдиний податок у розмірі 5% від доходу, будуть додатково сплачувати ще 1% військового збору. Наприклад, нині з кожної 1 тисячі гривень щомісячного доходу ФОП третьої групи сплачують 50 гривень єдиного податку, а з жовтня платитимуть 60 гривень. Закон також передбачає зміни в оподаткуванні банків та фінансових установ. Банки мають сплатити 50% податку на прибуток у 2024 році. А фінустанови, крім страховиків, 25% від прибутку, починаючи з 1 січня 2025-го. У законі є й окремі секторальні зміни. Наприклад, він визначає, як АЗС мають здійснювати авансовані платежі податку на прибуток у розмірі 30, 45 або 60 тисяч гривень, залежно від типу заправки, за кожне місце продажу пального. Також він прив'язує до курсу євро ставки авансованих податкових внесків для пунктів обміну валют. Такий внесок становитиме 700 євро за кожен пункт обміну валюти у Києві, 600 євро у містах з населенням понад 50 тисяч мешканців та 200 євро для решти населених пунктів. Також встановлюється мінімальний податок на землю у розмірі 700 гривень і 1400 гривень за гектар, а рента на видобуток гірських порід для щебеню, граніту та піску не менше 5 доларів за тонну.
Прикметно, що закон передбачає перехід із щоквартальної на щомісячну звітність підприємств та компаній щодо виплат фізичним особам. Це сприймають як ознаку того, що уряд таки готується запровадити економічне бронювання на основі рівня зарплат. Однак, за словами нардепа Ярослава Железняка, ухвалений закон, ймовірно, доведеться переголосовувати.
Я б зараз не сказав, що закон про податки прийнято. Як я і писав, під час розгляду збили правку номер 988. Для розуміння, ця правка – це половина закону, вона фізично викладена на 10 сторінках А4. Тому щось мені здається, що доведеться переголосовувати закон для банального приведення його до якогось ладу. Коротше, я думаю, там тепер багато юридичних проблем з текстом.
Нардеп описав, що його не влаштовує в документі.
ВЗ для всіх форм ФОПів спрощенців піднімається із дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати з середини місяця, залишається відкритим питанням. ВЗ для ФОПів спрощенців все одно з 1 жовтня. Будь-яких перенесень ВЗ на 1 січня немає ні для кого. Е-резиденти також попадають під військовий збір. А це, блін, була моя правка, яку окремо чомусь не врахували. Юридичні кілочки, їх там декілька десятків, які повбивали, щоб конструкція добре трималася, всі повипадали. Винятки для ФОП, які на окупованих територіях та на територіях зони бойових дій випали. Новий ВЗ для ФОПів в МПЗ не включатиметься.
Своє слово щодо збільшення податків сказав і бізнес. Співзасновник Монобанк Олег Гороховський заявив, що коли бізнес програє, не виграє ніхто. Також, на думку роботодавців, запропоноване підвищення приведе до збільшення податкового навантаження саме на легальних суб'єктів господарювання, що в свою чергу набуде більшої тінізації заробітних плат у приватному секторі.
У зв'язку із чим ми ще раз пропонуємо розглянути можливість відмови чи хоча б часткової відмови від намірів такого підвищення навантаження на фонд оплати праці, розглянувши можливість тимчасово на період воєнного стану передбачити у Податковому кодексі України, що база оподаткування ПДФО та військовим збором заробітної плати при повній зайнятості не може бути нижче 10 тисяч гривень. За оцінками роботодавців, це дозволить зібрати до бюджету додатково близько 20 мільярдів гривень. При цьому зазначений варіант збільшення оподаткування заробітних плат не матиме впливу, стимулюючого роботодавців до переведення виплати зарплати у тінь, як це буде у разі підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%.
Але, як бачимо, на владу це не подіяло. Відповідно, підняття військового збору з 1,5 до 5%, за словами Ярослава Железняка, досить болісно вдарить по українцях. Про це нардеп зазначав ще після голосування документу у Раді у першому читанні. Тоді народного обранця дуже обурило, що сплата податків можлива заднім числом.
Тобто десь умовно після 15 жовтня документ вступить в силу і заднім числом з 1 жовтня піднімуть військовий збір з 1,5% до 5% на всі зарплати в кінці місяця.
А зараз увага! Як це буде на практиці? Десь 14-15 жовтня всім виплатять аванс, і люди фізично отримують гроші в руки. З нього військовий податок буде ще 1,5%, так як закон ще не вступив в силу. Але потім податок за той самий жовтень стане вже не 1,5%, а вже 5%, в тому числі з авансу.
Це мало б торкнутися працівників держустанов та бюджетників соціальної сфери. І що ж робити роботодавцю, який вже виплатив аванс?
Тобто десь в кінці цього місяця людям зарплата прийде, мало того, що вже менше на 3,5% підвищення військового збору, так і ще мінус ті гроші з авансу. Ось я просто уявляю реакцію працівників, особливо бюджетників соціальної сфери. Удачі мажоритарним депутатам, пояснити потім, чому так.
А вже після голосування законопроекту про підвищення податків у другому читанні 10 жовтня Железняк зазначив, що фактично оподаткування доходів заднім числом не буде для більшості платників. Однак залишається один нюанс.
Ну тобто на папері воно з 1 жовтня, але так як закон буде підписано вже явно пізніше, то механізму цього заднього числа фактично немає. Військовий збір для всіх, крім ФОПів, спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати із середини місяця, залишається відкритим питанням.
За розрахунками уряду, ці податкові зміни мають принести в бюджет додаткові 58 мільярдів гривень вже цього року, а наступного – 137 мільярдів гривень. Гроші потрібні, аби перекрити нестачу коштів на фінансування армії, кажуть в уряді. Проте там же кажуть і про те, що на військові витрати лише цього року бракує щонайменше 500 мільярдів гривень. Зокрема, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, додаткові кошти потрібні на додаткову мобілізацію.
Ми знаємо, що фінансування кожного військового для бюджету вартує 1,2 мільйони гривень. Відповідно, коли ми добираємо людей, маємо збільшувати бюджет ЗСУ. Цифра в 500 мільярдів, яка озвучена і подана, це той дефіцит, який потрібен ЗСУ до кінця цього року.
Нагадаю, що в Україні також хочуть оподаткувати міжнародні посилки. У владі кажуть, що через безмитне ввезення товарів з Аліекспрес та Тему український бюджет щороку недоотримує мільярди гривень. А ці гроші дуже потрібні армії. Ба більше, окремі сектори українського підприємництва на межі виживання, бо не витримують конкуренції з міжнародними маркетплейсами. На посилки з-за кордону вартістю до 150 євро не нараховують ПДВ, це 20%, і мито близько 10%. Для посилок, вартість яких перевищує цей ліміт, податки нараховуються на суму перевищення. Наприклад, для посилки вартістю 200 євро податки слід сплатити з 50 євро. Саме тому ця пільга опинилася під прицілом Міністерства фінансів ще у липні 2024 року, коли воно оприлюднило перші плани підвищення податків для покриття потреб оборони. Під час їх обговорення від скасування пільги для міжнародних посилок відмовилися, проте уряд і депутати не забули про неї. Відомство пропонувало скасувати пільгу і зробити виняток для некомерційних посилок, наприклад, подарунків від родичів, які Пересилаються за кордоном. Для них ПДВ пропонували нараховувати, починаючи з ціни 45 євро. За розрахунками Мінцифри, ця ініціатива мала забезпечити бюджет 3 мільярдами гривень у вересні-грудні, а весь план збільшення податків – 125 мільярдів гривень. Але це тільки на папері. В реальності картина була не така оптимістична, тому від цієї ініціативи поки що вирішили відмовитися. Не дивно, що скасування пільги для міжнародних посилок чи не єдина норма з податкового законопроекту, яку відкрито підтримували найбільші бізнес-асоціації. Зокрема, про це зазначали і в заяві Української ради бізнесу, яка об'єднує 117 бізнес-асоціацій країни.
Звільнення міжнародних посилок від податків призводить до втрат надходжень до держбюджету в межах 7-9 мільярдів гривень на рік, створює нерівні умови між національними та міжнародними операторами електронної комерції, вітчизняними та іноземними виробниками.
Найбільше негативу летить на маркетплейс Temu, який вкладає мільйони доларів в агресивний маркетинг у США, ЄС та Україні, кажуть у мережі магазинів «Аврора». Українські підприємці скаржаться, що компанії працюють в нерівних умовах.
Українським компаніям складно конкурувати з Temu. Крім того, що ми сплачуємо всі податки в Україні, ми ще й працюємо в умовах відключення електроенергії, дефіциту працівників та постійних військових ризиків, яких у Китаї немає. Така ситуація може призвести до реалокації частини українських виробництв за кордон та продажу ними товарів в Україну дрібними партіями через використання згаданого звільнення.
У ЗМІ пишуть, що обсяги посилок з Temu зростають шаленими темпами. Навесні українці начебто замовляли там по 300 тисяч товарів на місяць, а восени цей показник може сягнути 1 мільйона. Не прямо про зростання популярності китайського маркетплейса свідчить те, що він посідає перші сходинки серед найпопулярніших застосунків для шопінгу. Загалом у 2023 році в Україну везли майже 52 мільйони посилок вартістю понад 62 мільярди гривень. При цьому вартість 51,5 мільйонів посилок загальною вартістю 40 мільярдів гривень не перевищувала безподатковий ліміт 150 євро. Тобто податки сплачуються з менш ніж 1% міжнародних посилок, які возяться в Україну. Тому скасування пільги на безподаткове ввезення посилок вартістю до 150 євро може одномоментно та суттєво збільшити навантаження на митні органи і ускладнити життя мільйонам українців, які купують товари за кордоном. Ба більше, такий потік посилок просто зупинить роботу митниці, переймається голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк.
Не знаю, хто перший ляже від цього потоку посилок – митниця чи поштові оператори, але те, що протягом перших 3-6 місяців буде колапс і посилки будуть йти дуже довго – це факт.
Хоча наразі питання скасування пільги для міжнародних посилок не стоїть на порядку денному, проте депутати вже працюють над відповідними змінами, запевняє Гетьманцев.
Ми не відмовилися від цієї ідеї, плануємо скасувати пільгу для посилок окремим законопроектом. Наразі він розробляється.
А ви відчуєте таке збільшення податків? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.